Анатолій народився восени тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Журавка і став четвертою дитиною в багатодітній родині Таран. Допитливий і старанний у навчанні хлопчик, який обожнював футбол і танці, після закінчення школи вступив до Шосткинського вищого професійного училища, де і познайомився з майбутньою дружиною.
Результатом наполегливої праці став червоний диплом з відзнакою. А після закінчення навчального закладу пара побралася. Молодята вирішили будувати своє життя у Собичі. Там і народилася їх любе сонечко, донечка. Він любив свою родину, з повагою та теплотою говорив про односельців, а вони цінували товариського, розсудливого чоловіка за його доброту, за готовність у будь-який час прийти на допомогу.
Все добре складалося в житті Анатолія до страшного лютого дві тисячі двадцять другого, який змінив життя і долі мільйонів людей, і молодого подружжя Таранів також. Відійшовши від шоку, Анатолій Таран прийняв для себе важливе рішення теж, як і сотні тисяч інших українців, стати на захист батьківщини. Добровільно у лютому двадцять третього він вступив до лав Зе Ес У.
На фронті виконував обов'язки командира бойової машини. Минулої осені Анатолію вдалося побачитись з рідними. Під час короткотривалої відпустки залюбки спілкувався з мамою, разом з дружиною насолоджувався щебетанням маленької донечки, приділив увагу трьом сестрам і двом братам і повернувся на фронт, на Донеччину. п'ятнадцятого січня командир другого штурмового відділення Анатолій Вікторович Таран героїчно загинув при виконанні бойового завдання. У двадцять чотири роки вірний син своєї батьківщини назавжди злетів у небесну вись, залишившись янголом-охоронцем українського народу та власної родини.
Він так мало встиг пожити і так багато зробити за своє недовге, але героїчне життя. І зробив би більше, аби не клята війна, аби не огидний ворог.
Анатолій увійшов в нашу громаду як людина чесна, трудолюбива, відповідальна, завжди радий прийти на допомогу. Гарний чоловік, батько, зять.
Тож велика вдяка родині загиблого і щирі співчуття. Слава Україні!
Співчуття і слова підтримки родині загиблого воїна висловило керівництво навчальних закладів, де отримував середню та спеціальну освіту майбутній захисник.
Анатолій в наших серцях залишається і завжди залишиться товариським, активним, талановитим учнем. Ще зі шкільних років він завжди мріяв про майбутнє, про свою юнацьку мрію він так і не здійснив, бо попереду прийшла війна і забрала у нього життя. Чи могли ми знати, коли на останньому дзвонику ми бажали йому щасливої дороги, а попереду у нього був тернистий шлях, на дорозі якого зустрівся ворог, російський окупант, який забрав життя нашого випускника. Він боровся за нас з вами, за нашу Україну. Анатолій був, є і буде для нас прикладом гідності, сміливості, який загинув за Україну, за рідну землю, за рідну мову.
Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях. Не можна загоїти рану в серці рідних, близьких, друзів. Анатолій був дуже доброю, чемною, світлою і такою людиною, яка надихає на життя. Він завжди був позитивний, готовий прийти на допомогу будь-кому. Наш навчальний заклад він дійсно закінчив з відзнакою і мав дуже багато мрій на своє майбутнє життя. Але, на жаль, життя зупинилось дуже швидко. Тому наше співчуття рідним і близьким родини Анатолія і вічна пам'ять і слава Герою України, який захищав дійсно нашу батьківщину і нас з вами.
Невимовний біль стискає груди, душать сльози, а ненависть до ворога ще сильніша, ніж була. Найкращі сини батьківщини платять непомірно високу ціну за наше мирне майбутнє. Світла пам'ять і вічна шана героїчному подвигу Анатолія Тарана, який поклав своє молоде життя на алтар свободи рідної неньки України.